Лідерська школа, третій день. Пастор Юрій Канцур, він незвичайний лідер. В моїх очах це такий пастор, який має тонкий гумор і тонке відчуття Духа Святого. Тому його потрібно уважно переслуховувати, бо він такі там речі десь приховані каже, що вони мудрість для нас і розум, і довгота, і життя, але потрібно їх оттуда ще достати і витягнути з цієї мудрості. Коли я переслуховував це слово, я декілька разів детально його розбирав. І пастор Юрій спочатку він нам дає по слову Відкриття 3 розділ, 7 вірш, як Господь звертається до ангела церкви Філадельфії, напиши. Оце каже святий, правдивий, що має ключа Давидового, що він відчиняє і ніхто не зачинить, що він зачиняє і ніхто не відчинить. І каже, я знаю діла твої. Ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Хоч маєш малу силу, але слово моє ти зберіг, і від ймення мого не відкинувся. Ось я зроблю тебе, що декого із зборища сатани, із тих, що себе називають юдеями, та ними не є, але кажуть неправду. Ось я зроблю, що вони прийдуть та вклоняться перед ногами твоїми і пізнають, що я полюбив тебе. А що ти зберіг слово терпіння мого, то і я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Переможцю зроблю стовпом, я стовпом у храмі Бога свого, і він же не вийде назовні. На нім напишу я ім'я Бога мого, і ім'я Бога мого, і ім'я міста Бога мого, Єрусалиму нового, що з неба сходить від Бога мого, та нове ім'я своє. Хто має вуха, хай чує, що Дух промовляє церквам. От з такого слова пастор Юрій звернувся до вас на тему «Розвернись лицем до покликання свого». В цьому слові пастор, він звернув увагу на такі речі. Тримай те, що маєш. І він пояснює.
Що таке тримати те, що ти маєш? Коли Господь звертається до церкви, то це слово, воно масштабне, і церква має тримати, і кожна людина персонально має щось тримати. Так от, тримай те, що ти маєш. Це те, що ти маєш для Бога, то, що ти маєш в Господі. Ми в Господі кожний маємо своє покликання. І пастор Юрій, він приводив приклади, що один має покликання бути відеооператором, хтось прибирає перед богослужінням, хтось електрикою займається, хтось займається котельною, хтось служитель групи порядка. І Господь каже, тримай то, що ти маєш. Якщо відвідає цю землю лиха година, то я, каже Господь, збережу тебе в час випробувань. Ти тримай тільки те, що в тебе є. Ти даятель? Алілюя, будь даятелем. Ти трапезою займаєшся? Алілюя, займайся трапезою. Кормиш бідних людей? Корми. Проповідуєш Євангеліє? Проповідуй. Що ти робиш? Там ти, де знаходишся, там ти і тримай. Тримай своє, не відпускай. Оце служіння маленьке, яке тобі Бог дав. Бог каже, бережи його, бо це моє. Це те, чим ти служиш саме йому. Ми тут на цій землі створені для того, щоб бути з Богом, бути в Його спілкуванні, творити всі речі з Ним. Якщо ми працюємо на роботах і з цього благословляємо Бога, тримай, що ти маєш, продовжуй, не зупиняйся. Бог каже в цьому слові, і пастор Юрій каже, що якщо не тримати, да, а просто якийсь момент відріктися, сказати, та от хтось уїхав в іншу країну, от із церкви поуходили, от ті відмовилися, ті предали. То, типу, і себе люди оправдують, виправдовують таким чином, що і вони не хочуть служити. І вони закидають свої служіння. І пастор Юрій каже, навіть якщо всі уїдуть і не прийдуть, я прийду в церкву, буду Бога прославляти, не відверну від Його шляху і буду служити і проповідати собі. Але від Бога я не відрікусь. І він каже, тримай то, що ти маєш. В тебе є якесь служіння звукооператорства, тримай, що маєш. Граєш на гітарі, алілюя, для Бога грай, тримай, що маєш. Масаж робиш для Христа. Алілюя, тримай, для Христа роби масаж. І будеш класно тримати. І Бог тебе любить і благословить. І пастор Юрій каже, це перше слово, яке він сказав. А друге слово він сказав продовження маленьке, я скажу тако, знаєте, в двох словах просто вам.
Друге слово, це він каже про наше серце. Ох, там вообще мощно. Дивіться. Він каже, я читаю новини, і вдруг я помічаю, як біль інших людей, хтось загинув один, хтось там щось десь йому ноги відірвав, не помічаю його, оцю біль, і вона не відгукується в моєму серці, каже. Серце моє огрубіло, на 12, на 10 людей я реагую, а коли я одному голову відірвала, ні. Я приблизно так кажу вам, пересказую вже. І він каже, стоп, ану вернися, серце моє, ану йди, співчувай. Даже одна біль, даже одна якась маленька рана для людини, це ранить і мені. І він зупинився і почав своє серце тренувати, щоб біль інших людей, вона до нього доторкалася. Тому що саме це серце Богу догодить. Саме через це серце Бог співчуває. Бо коли тобі важко, Боже серце співчуває тобі. Розумієте, наскільки Бог Христос м'який, який там написано, що в Слові Божому, що ми маємо такого первосвященника, який не пройде мимо нашої болі, не пропустить наше страждання, а Він допоможе, благословить нас і підтримує, і дасть нам відповідь. Розумієте мене, брати і сестри? І пастор каже, на цьому там він дає слово таке класне. Ну я вам хочу, він дає Матфія 5:4, там ще одне слово було там євреям. Вот. Але я вам просто хочу пастора добавити, я закінчую вже цей огляд, своїми, якби теж думками. Згадайте про, ну тут пастор каже іменно про те, як серце тримати богобоязненим і як тримати його стабільно чутливим для Бога. Бо через співчуття, саме те от співчуття, яке реагує на наше покликання, і тоді ми служимо і обертаємо лице своє до нашого поклику і виконуємо ту роботу, яку ми маємо виконати. Бо у кожного земля своя і поклик свій. Хтось реагує на наркоманів, а хтось реагує на алкоголіків, а хтось на бізнесменів, а хтось на президента реагує. Кожного серця реагує по-своєму. Тому, будь ласка, маєте чутливе серце, не грубе, а чутливе, бо хтось скаже на президента, рукою махнув, йому він не чутливий, а хтось ні, за нього переживає. А хтось молиться за когось. Я просто хочу вам нагадати, що навіть самий такий був нижчий Лазар валявся перед будинком великого багатого багача. Той багач їздив на Порше, Мав огромний будинок. У нього було не одне Порше, а декілька. Одяг він носив від Бріоні, від всяких гучі, магучі і все, і міняв собі як хотів. А в нього під забором лежав Лазар, який хотів, щоби хоч якась там, недоїдки з його пишного столу попали до сміття, і він там взяв і поїв. Але він лежав хворий, больний, що навіть до цього не міг дойти до цих недоїдків, щоб з бака забрати. І Бог каже, ні, цей багач тебе не вшанував. Він своє серце ужесточив, не бачить тебе, не співчуває і не хоче тобі допомогти. Але я Бог, я Бог тебе бачу. І от тобі знамення, от тобі рішення. Собаки прийдуть і будуть тобі співчувати. Прийшли пси, співчували, лизали його струп'я. Ви бачили, щоб собаки лизали когось там співчували? Але Бог бере і собак заправляє, щоб вони співчували. Він каже, я тобі навіть через собак покажу, що я тебе люблю, співчуваю. Ви чуєте мене, да? І пастор Юрій Канцур дуже розумний, вчить нас. Бережіть своє серце від черствості. Бережіть своє серце від того, щоб не бути жорстокими, не закривати очі свої, а виконувати свої покликання, щоб серце ваше було добрим, чутливим і благословенним. І нехай Бог вас усіх благословить. Я вам хочу сказати, чому Бог собак саме прислав. Та потому що є діятелі релігійні, які думають, що всі люди, інші люди, які не приходять на зібрання, чи не божі діятелі якісь, божі діятелі і не божі діятелі. Так от, не божі діятелі – це собаки. Прикинь. А він, типа, божий діятель, щось делає, да? І він все, він такий, великий. А цей Господь каже, що самарянка Ісусу Христу покаялась перед Ним і привела весь город. Хоча вона була із тих собак. А той самарянин, який нас знайшов, коротше, на бідну людину, теж був собакою, але той священник, який себе Божим діятелем вважав, пройшов мимо, серце жорстоке. Левіт пройшов мимо, служитель пройшов мимо, а не Божий самарянин. Виконав волю Божу. І тому деякі собаки до Бога ближче, ніж деякі діятелі. Дивіться за своїм серцем. Дивіться за своїм серцем.